Так, вони в більшість з них не розуміють, що таке вітроенергетика, бо вони думають, що це можна позвонити, піти купити, поставити там протягом місяця.
Вітряка, да?
Да. Ми пояснюємо, що будь-яка вітроелектростанція, по-перше, потребує наявність вітрового потенціалу. Зараз це трошки простіше зробити. Ми якраз в серпні місяці цього року презентували з Національної лабораторії з відновлення джерел енергії американський вітровий атлас, перший електронний атлас, в який можна зайти, внести там кадастровий номер, свої дані і подивитися приблизно там на висоті 100-120 метрів, який в середньому є вітер. Це не точний показник, але з похибкою 10%, 10 Зорієнтуватися можна.
Ну, де як дує, да?
Це перше. По-друге, якщо ви будете замовляти вітрову турбіну при наявності вже проведених вітрових досліджень, це приблизно один рік. Тобто це чи компанія Енеркон, чи Вестас, чи інша.